Колеги, маю за честь виступати в День державності, бо буду говорити про державність які націй і народів, яких, на жаль, досі ще світ не визнав. Колись за ініціативою Організації українських націоналістів і Українського конгресового комітету ще в 50-х роках в Сполучених Штатах був запроваджений тиждень поневолених народів, який відзначався в липні, третій тиждень кожного року. Метою було привернути увагу до тих народів, які загарбав Радянський Союз і які цілеспрямовано знищував. Слава Богу і нашим борцям, Збройним силам України, Україна зараз має не лише незалежність, а світове визнання. Але Татарстан, Ічкерія, Адигея, Башкирія, Дагестан, Карачаєво-Черкесія, Мордовія, Тува, Чувашія – це ті країни, республіки, нації, які свого часу не визнали союзний договір і фактично не стали суб'єктами федерації. Потім, спочатку єльцинський, потім путінський режим всіляко тиснув на них для того, щоб вони не стали незалежними. Але, наприклад, Татарстан провів референдум, 80% населення проголосувало за державний суверенітет. А в 2007 році не визнав, власне, договір, який був укладений з Москвою, забезпечив право на самовизначення. І в Росії, так званій Росії, понад 30% населення не руські. Коли нас примушують дружити з так званими хорошими русскими, коли наших спортсменів примушують тиснути їм руки, ми маємо пояснити всьому світу. Росія – це і далі тюрма народів. Там понад 30% населення не мають можливості на самовизначення. І ми, які найближче, які найкраще розуміють, в чому проблема, маємо вирішити це питання. Тому я спільно з колегами ініціював створення тимчасової спеціальної комісії для розробки державної політики про стосунки з корінними народами Росії. Я дуже дякую фракціям «За майбутнє», «Європейська солідарність», «Голосу», тим, хто вже делегував своїх членів. Я дуже дякую колегам зі «Слуги народу», особливо пані Мезенцевій, які погодились очолити цю комісію і має можливість. Але дуже прошу «Слугу народу» та інші фракції подати своїх членів, щоб ми могли сформувати політику, передати органам і допомогти.
Дякую, Ярослав Юрійович.